Східний напрямок залишається найскладнішою ділянкою фронту. В районі Куп'янська росіяни намагаються перехопити ініціативу. Там ворог діє агресивно. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник Східного угрупування Збройних сил України Сергій Череватий.
Ситуація хоча б складна, але, але контрольована. Ми знаємо підрозділи ворога, командирів, знаємо їхні наміри, відтак діємо.
п'ятдесят одного окупанта знищено, сто сімнадцять поранено під час ворожих атак українськими захисниками. Розбито військову техніку ворога, два танки, бойову машину піхоти і два міномети. Тим часом на південному напрямку український спецназ форсував Дніпро та висадився на лівому березі Херсона. Про це повідомив військовий оглядач Білд Юліан Рьопке.
Сюрприз! Український спецназ висадився на лівому березі Дніпра, на захід від села Козачі Лагері.
Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Крім того, на півдні продовжується просування українських військ після прориву першої лінії оборони російських військ. Просування йде, але інформація про це подається дозовано, аби зберегти життя українським військовим. Про це в ефірі національного телемарафону сказала керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Коли проривається лінія оборони, після того потрібно закріпитися на тих ділянках і забезпечити безпеку для підрозділів, які здійснили той самий прорив.
Незважаючи на постійні атаки з боку росіян, Збройні сили України продовжують тримати оборону та вести наступальні дії. Усього за минулу добу сталося тридцять бойових зіткнень. Про це у ранковому зведенні повідомив Генеральний штаб Зе Ес У. Щодо загальних втрат окупантів, від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну вони становлять двісті п'ятдесят дві тисячі двісті осіб.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що хоче відновити зернову угоду у розширеному форматі і повідомив, що дізнався у президента країни-агресора Володимира Путіна, які умови та очікування у Росії щодо зернового питання. За словами президента Туреччини, вирішення проблеми залежить від виконання західними країнами своїх обіцянок. При цьому він не уточнив, що це за формат та умови. Ердоган також закликав західні країни перетворити Чорноморську зернову угоду на перемир'я, а потім і на суцільний мир між Російською Федерацією та Україною. Україна, в свою чергу, готова розпочати переговори з Росією через посередника, але тільки після виведення російських військ, заявив очільник ем зе ес України Дмитро Кулеба в інтерв'ю італійському виданню «Кор'єре делла Сера». Як повідомили у відомстві Військово-морських сил України, коридори для торговельних суден, що йдуть з та в українські порти, тимчасово відкриті. Маршрути будуть використовуватися в першу чергу для можливості виходу цивільних суден з українських портів у Чорноморську, Одесі та Південному, що знаходилися там з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До проходу будуть допускатися судна, власники або капітани яких офіційно підтверджують готовність до мореплавства в поточних умовах. Тим не менш, на всіх маршрутах все ще зберігається військова загроза та мінна небезпека з боку Росії.
Зазначимо, останній корабель з українським продовольством вийшов з порту Одеси шістнадцятого липня. Після виходу Росії з зернової угоди країна-агресор атакувала ракетами портову зернову інфраструктуру з метою припинити доступ українського продовольства на світові ринки. Світові лідери, зокрема країни Африки, закликали Росію припинити шантаж продовольством і не перешкоджати українському агроекспорту.
На деокупованих територіях Куп'янського району Харківської області оголосили обов'язкову евакуацію населення. Відповідне розпорядження підписала Куп'янська військова адміністрація дев'ятого серпня. Рішення пов'язане із постійними обстрілами з боку Росії та зростаючим рівнем загроз в регіоні. Розпорядження стосується Дворічанської селищної та Петропавлівської сільської громад, частково Кіндрашівської і Курилівської сільських громад та Куп'янської міської громади. На території Куп'янської громади евакуація обов'язкова для мешканців міста Куп'янськ-Заоскілля, селища міського типу Ківшарівка та міста Куп'янськ-Вузловий. Орієнтовно евакуації підлягає понад одинадцять тисяч людей, в тому числі примусовій евакуації шістсот дітей. Евакуйовані будуть забезпечені тимчасовим житлом на безпечніших територіях. Детальніше про початок евакуації та настрої місцевих мешканців дивіться далі в ексклюзивному матеріалі інформаційного агентства «УНІАН».
На Куп'янському напрямку за останні кілька днів суттєво посилилися обстріли, вони стали частішими. Чуємо, як в Куп'янську постійно лунають вибухи, ведеться артилерійська перестрілка. Ну і от люди почали активно кидати заявку на евакуацію.
До свидания, хорошего дня вам.
Тут валялось много.
Это ж дорога на Луганск.
На Сватово.
Сватово, Луганск.
девятый дом, шестьдесят пятая квартира.
Ми вийшли тут, дим, будинка не видно було, зовсім не видно було. Пошкодило два будинка. На.
Це оця вирва, прям був сюди прильот.
Да, тут, тут, тут.
Авіабомба, так?
Авіабомба. Керована авіабомба, двадцять дев'ятого травня. О, балкони повідривало, вікна повибивало, шибки всі в усьому будинку, в сусідньому цьому будинку. Оце все, що стріляють кожного дня, кожної секунди, кожної минути. Бах, трах.
От кажуть, за останні два-три дні посилились, да?
Так, так.
Слава Україні! Ви місцеві звід... звідси нікуди не їздили, да? А ти цей прапор де взяла?
Воєнторги? Це твоя сестра?
Ми ніде не нужні. Ніде куди нас повезуть?
Везде війна іде. Я вже приїхала з неділю назад, і толку з того.
Ні, ну, конечно, як будуть отак наступати якось і два-три дня, і то, звісно, будемо виїжджати.
Перемкне що-небудь і сюди лупане, такого, як сюди ж смерть таке достає. Он бачили, може, там возле четвертого дому то стирчить, не розірвавшися.
От така от картина з стирчащими хвостами від ер ес зе о. Звична для Ковшарівки. Це не єдина.
Видно, що напрямок звідтіля откудись лупили. Так що, от у таких, якщо прилетить п'яток штук сюди, то тікати вже треба.
Если суждено, то до свидания. Если оно суждено крякнуть, значит крякнешь и так.
Мы один.
Давай, що там, тихо?
У нас не буває тихо.
То отож, давайте, чекаємо.
Это прилет где-то в районе Петропавловки.
Здравствуйте. За, говорят, за последние два дня усилилось, да, вот прямо вот
Да.
Ну, примерно, ну, може вісімдесят где-то так.
В день, да?
Савушка, де? Чуєте? Це Савушка. Выход, приход.
З квітня минулого року ми почали прийняти участь у евакуації по Харківській області. На сьогодні це більш п'ятдесяти двох тисяч осіб ми евакуювали в Харківській області. п'ятдесят дві тисячі мешканців, яких ми вивезли, винесли.
Восьмий етаж, ліфти працюють. Ну, що в неї був зв'язок.
А зараз зник?
Я дзвонив, да, було зайнято.
двадцять п'ять осіб всього. Тобто загін швидкого реагування у Харківській області – це сто сім осіб. Но всі виконують різні завдання. двадцять п'ять осіб – це декілька груп з деокупованих територій вивезли цих людей.
Тобто ви фактично нон-стоп це робите?
Нон-стоп.
Це кожного дня відбувається.
Нон-стоп.
Щось стучу, немає, то зайнято. Не знаєте, де вона?
Ми приїхали сюди першого квітня.
Да.
Нас тут не було півроку.
А звідки приїхали?
З Харкова. А де ми можемо ще поїхати?
Це ви були вже евакуйовані, вас забирали ми, да?
Ну да, да. Ну як можна планувати? Утро началось, слава Богу. Вечір настав, утро, ніч переночували. Як я можу зараз планувати? Хто зараз план- планує? Ніхто нічого не планує. Молимося, щоб швидше це закінчився цей жах.
Ровесники, другие дети тоже здесь остались или ты...
Некоторые, да, некоторые. Больше всего уехали.
Тебе вообще нравится здесь жить, находиться? А почему до сих пор вот здесь вы живете, как думаешь?
А мы завтра уезжаем.
Оно везде летает, даже, ну, у нас бывает, что вчера свистело тут ракеты.
Ми чекали двадцять п'ять хвилин.
А як людина пояснила, чому от вона...
А вона не бере трубку, її нема. З нею зв'язку немає. Що буде з десятої до чотирнадцятої нуль нуль, вона повинна була бути вдома, тому що буде евакуація.
Незрозуміла ситуація, ну, насильно мы никого не возим. Мы приехали в Волчанск, выходит женщина, нашли, еле нашли адрес. В годах женщина, она говорит, у меня пятьдесят шесть курей. Вот зарежу, говорит, тогда приезжайте. Ну, мы ж, мы ж не такси.
А що ви порадили мешканцям Харківської області, як правильно їм діяти, щоб зберегти своє життя, якщо будуть посилюватись обстріли, що їм потрібно робити?
От, ну, правда, подумать. Якщо це інвалідність чи це маломобільні люди, які потребують уходу, це одне діло. А коли це людина в середньому віці та в робочому стані, так скажемо, подумайте, що ви робите. Дуже небезпечно, краще виїхати і пересидіти, знайти якесь діло собі, допомагати тим, хто, тим, хто поруч.
Російська актриса Лія Ахеджакова вийшла на сцену з українським прапором. Цей вчинок вона здійснила ще у липні під час гастролей у Німеччині, проте відео з'явилося у мережі лише нещодавно. Ахеджакову зняли під час того, як вона виходила вклонитися глядачам. Українці, які були в залі, подякували актрисі. Дякуємо! Нагадаємо, Лія Ахеджакова підтримує Україну та засуджує кремлівський режим. Через це у неї виникли проблеми в Росії. Зокрема, актрису звільнили з театру, де вона працювала понад п'ятдесят років. Також росіяни звинувачують актрису в держзраді і вимагають порушити проти неї кримінальну справу, тому що вона нібито займається дискредитацією російських військових і спонсорує З С У. Зазначимо, Лія Ахеджакова родом з міста Дніпро.